Hello Friendly, на зв'язку Деніс Френдлі. Знімаю коротке відео, горизонтальне коротке відео. Сьогодні у нас поговоримо ми про Брайна Макса. Макса, не Брайн, не Мапса. Ну, це типа мій фейковий. Ну, він підписаний на мене. Я, коротше, вчора зняв шортс, типа, запитався свою аудиторію, як ви думаєте, куди він пропав, бо 3 місяці вже не було відео на каналі, не появлялося. Та він останнє відео опублікував ще в грудні, де, типа, ну, типа, фейкова назва, що Брайан Мапс підтримав Україну. Ну, то Брайан Мапс, ну, бо то, типа, Брайан Макс, все про Брайана заливається, всі відоси про Брайана, та. І, типа, він ну, типа, це клікбейтне названня, що Брайан Макс підтримав Україну. Він не особо Україну підтримав, він підтримав, типа, зрозуміли. Він підтримав цей во, що він там підтримав? Він підтримав самих цих, що живуть в Україні, та жителі, типа, цих, як то не жителі, а як то їх? Живучі? Населення, типа, України. Ну, ті, що пострадали. Ті, що пострадали, то він їх і підтримував. Та ті, що в Україні, а саму Україну, так особо він нічого і не сказав за саму Україну, та чи підтримують, чи не підтримують. Ну і Брайан Макс зробив про це відео і набрав там щось 60 тисяч переглядів за пару місяців, 1000 лайків. Непогано, непогано. По горизонтальних відео непогано, але він пропав. 3 місяці вже немає нових відео. І він написав мені, дав вчора знати, що він у травні планує вернутися на YouTube. Тож чекаємо тебе, Брайан, на Ютубі, Брайан Максе. І сподіваюся побачити твоє нове відео. Нове відео на каналі. І буду чекати твого повернення на YouTube. Тому тебе чекаю. Так, чекаю в травні тебе. Хоча вертайся швидше, хоча хай буде в травні. Чекаємо тебе в травні, друже.